То відео домашнє завдання, паркур, або так можна назвати оббі із біомами, із ландшафту. Додав я double jump, щоб було легко. Sprint to. А, і shift to sprint. Чекпоінти, щоб було легко. І hint GUI, щоб якраз була підсказка. Щоб всі знали. Отакий в мене оббі. Ай! О, я можу ресетнутись. І во. Коли ми дійшли до фініша, ми можемо вдягнути якусь шляпку. Можемо зняти якраз ще. І то вся гра. Але якщо, ну, не знаю, що буде, якщо наступити на spawn point, то можливо, походу. Ну-ка. А ні, все добре. Отакий фінал, який можна щось змінити собі.